Е, Друзі, доброго дня! Мене звати Наталія Ралєва, я провідний спеціаліст відділу комунікацій, і сьогодні регіональне відділення Фонду державного майна України з радістю представляє вам онлайн-презентацію календаря аукціонів оренди та приватизації, які заплановані на період з другого по шістнадцяте травня. Отже, пропоную розпочати, і розпочнемо ми з вами з оренди державного майна. І першим об'єктом оренди у нас буде частина нежитлової будівлі площею тридцять шість і чотири метри квадратних, яка розташовується в селищі міського типу Чутове, провулок Центральний шість Б, це Полтавська область. Об'єкт оренди обліковується на балансі Північно-східного офісу Держаудитслужби, приміщення потребує поточного ремонту. Дата аукціону друге травня дві тисячі двадцять третього року. Цінові пропозиції приймаються до першого травня. Стартова ціна оренди тридцять шість гривень сорок копійок. І строк оренди для всіх об'єктів без виключення об'єктів оренди – це на період воєнного стану та дванадцять місяців після його припинення чи скасування. Детальніше з об'єктом можна ознайомитися на сайті оренда крапка гов крапка ю а. Наступний об'єкт – це частина нежитлового приміщення площею чотири метри квадратних, що розташовується за адресою вулиця Островського, два, місто Полтава. Даний об'єкт обліковується на балансі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Технічний стан об'єкта задовільний. Аукціон відбудеться четвертого травня. Хочу також наголосити, що це аукціон зі зниженням стартової орендної плати на п'ятдесят відсотків, тобто стартова ціна оренди три гривні двадцять дві копійки. Наступний об'єкт – це частина підвалу нежитлової будівлі площею дев'яносто один і сім метрів квадратних, що розташовується за адресою вулиця Усика, п'ятнадцять, місто Миргород, Полтавська область. Даний об'єкт обліковується на балансі Управління Державної казначейської служби України у Миргородському районі. Об'єкт потребує, як ви бачите на фото, капітального ремонту. Сам аукціон відбудеться п'ятого травня. Заявки на участь приймаються до четвертого травня включно. Стартова ціна оренди дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Наступний об'єкт – підвальне приміщення та частина першого поверху площею триста вісім і шість метрів квадратних. Знаходиться даний об'єкт за адресою міста Зіньків, вулиця Сумська, два.
і обліковується на балансі Управління Державної казначейської служби України у Зіньківському районі. Технічний стан об'єкту потребує поточного ремонту. Аукціон також відбудеться п'ятого травня і стартова ціна оренди двісті чотирнадцять гривень вісімдесят чотири копійки. Строк оренди, нагадую, на період воєнного стану та дванадцять місяців після його припинення чи скасування. Далі нежитлове приміщення площею одинадцять і два метри квадратних. Знаходиться даний об'єкт в місті Гребінка Лубенського району і обліковується на балансі Полтавського центру зайнятості. Як ви бачите на фото, технічний стан об'єкта задовільний. Стартова ціна оренди складає п'ятдесят шість гривень сімдесят одну копійку. Аукціон відбудеться десятого травня. Заявки на участь приймаються до дев'ятого травня включно. Наступний об'єкт – нежитлове приміщення площею дев'ять метрів квадратних, розташовується за адресою вулиця Центральна, двісті двадцять вісім, місто Глобино Кременчуцького району. Також об'єкт обліковується на балансі Полтавського центру зайнятості, має задовільний стан, відображено на фото, як ви бачите. Стартова ціна оренди складає сто сімдесят шість гривень тридцять п'ять копійок і аукціон відбудеться одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Строк дії оренди на період воєнного стану та дванадцять місяців після його припинення. Детальніша інформація про об'єкт на сайті оренда крапка ком крапка ю а. Знову ж таки, нежитлове приміщення площею понад вісім метрів квадратних, що знаходиться в селищі міського типу Нові Санжари на відстані тридцять кілометрів від Полтави, вулиця Пролетарська, два В. Даний об'єкт оренди також обліковується на балансі Полтавського центру зайнятості і технічний стан об'єкта задовільний. Орендна плата складає сімсот тринадцять гривень чотири копійки. Аукціон відбудеться шістнадцятого травня, прийом заявок на участь до п'ятнадцятого травня включно. Зараз пропоную перейти до об'єктів приватизації. третього та четвертого травня відбудеться два об'єкти, два ем, аукціони з приватизації. І е, обидва ці об'єкти варті уваги потенційних інвесторів, тому запрошуємо до участі в аукціоні. третього травня відбудеться об'єкт, відбудеться аукціон з продажу об'єкта виробничих будинків у селі Вельбівка, вулиця Центральна, тридцять.
Е, Загальна площа будівель складає тисячу сто п'ятдесят вісім е, метрів квадратних. Сюди входить і охоронне приміщення, і ремонтний бокс, і підсобне приміщення, і матеріальний склад, овочесховище, їдальня, знову ж таки ще одне підсобне приміщення, будівля камеральної обробки, адміністративно-побутова будівля, а також котельня. Стартова ціна об'єкту двадцять дев'ять тисяч сімсот дванадцять гривень сімдесят копійок. Цінові пропозиції приймаються до другого травня включно. Хочу також наголосити, що об'єкт розташовується в мальовничому місті. Е, До міста Гадяча, це велике місто Полтавської області, відстань всього-навсього вісім кілометрів. І після приватизації даний об'єкт можна використати для відкриття бази відпочинку, С Т О чи навіть логістичного складу. М, І можна буде розвивати власний бізнес. І наступний об'єкт – це нежитлова будівля, яка розташовується в селищі міського типу Нові Санжари в самому центрі селища, вулиця Центральна, шістдесят чотири. Відносно нова будівля побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Е, Є також е, наявні інженерні комунікації, це електропостачання, водопостачання, каналізація, тобто є вигрібна яма, газопостачання і опалення, водяне автономне. Також є вбиральня і огорожа. Аукціон відбудеться, відбудеться четвертого травня і цінові пропозиції подаються до третього травня включно. Стартова ціна об'єкту чотириста вісімнадцять тисяч шістдесят три гривні чотири копійки. Детальну інформацію про даний об'єкт можна знайти на сайті privatization крапка gov крапка ua. Е, Там і інформаційне повідомлення виставлене, і також є тизер. Тобто цікавий об'єкт, який е, заслуговує уваги потенційних інвесторів, адже на цьому місці можна відкрити кафе, магазин, е, школу розвитку чи навіть школу танців для дітей. Отже, друзі, сьогодні ми з вами говорили про е, календар аукціонів, презентували вам об'єкти і розповіли про найближчі аукціони, адже травень місяць уже скоро, ем, а відповідно і аукціони розпочнуться скоро. Запрошуємо потенційних орендарів та інвесторів до участі в аукціонах. Ми завжди відкриті до співпраці, е, працюємо щодня, крім вихідних, телефонуйте до нас, е, звертайтеся до нас в соціальних мережах, будемо раді надасти, нада- надати вам відповіді на всі запитання. Продовжуємо працювати на економічному фронті, продовжуємо працювати, підтримувати тил країни. Разом до перемоги. На все добре.